Звідти. А схожий на жибрака. А очі як он дикват. Це не антикват. Але це не жидра. Так, серце вчиє не жидра. Спроба поміти. Сама струва. Чому я? Заміжняченька не повинна розмовляти не з незнайомими. Ну поговори з ним. Добрий день. <кхи> Мовчить. А ти знайшов, що йому сказати? Кром руйнація. За небо. А ти йому добрий день. Та ти пом'є для нього, який черехідний. Ти хто? Хто ти? Ти сотешник місць! — А може він іноземець? Ти іноземець? А може він німий? А бо глухий. Аго, старий, Ти впав! Упав! На мій твір розумієш? Мій моє. Розумієш! Оце твоє. А це все навколо, Це все моє. Я пилаю. Це моя дружина Вісена. Як йому показати, що ти моя дружина? Бачиш, дружина. А ти хто? А Хто ти? Якось не розбий. Це не наша мопа. А чи я? Мислима. Напевно цей носелець. Мабуть, сала валя я кривда і оберівся не слово з нейкою. Я піду по сусідку. Вона знає, Вона знає про життя і й... про смерть. Нехай подивиться.